Вітаю вас на каналі Технологія фотографії. В цьому відео ми переглянемо фотографії Вільяма Юджина Сміта. Його досягненням можна вважати виведення фоторепортажу в ранг мистецтва. Не пов'язуючи себе з традиціями пікторіалізму, картинної композиції, він своєю фотографічною естетикою, своїми етичними принципами, своєю відданістю професії стверджував право фотографії займати самостійне місце серед мистецтв. Його цикли знімків відносяться до візуального мистецтва, але вони прочитуються від кадру до кадру як літературні новели або повісті. В цьому одна із історичних особливостей сучасної фотографії. Відходячи від традиційного наслідування пластичних мистецтв, вона в деяких жанрах зближується з літературою. Цей божевільний в своїй справі майстер заслужив почуття глибокої поваги в роки життя і залишив добру пам'ять про себе серед прихильників реалістичної фотографії. Його ім'я стало відомим ще в тридцятих роках. Під час Другої світової війни Сміт був військовим кореспондентом. Він брав участь в декількох десятках бойових операцій на Тихому океані, висвітлював бойові дії на Сайпані, Гуамі і Водзімі. двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року фортуна відвернулася від фотографа. Працюючи над матеріалами для нарису «День із життя солдата на лінії фронту», під час вторгнення американського десанту на узбережжі Окінави, Сміт був серйозно поранений осколками японського снаряда. Протягом наступних двох років Юджин Сміт переніс тридцять дві операції. Він не міг знімати. Але ще страшнішою була невизначеність, чи зможе він коли-небудь взяти в руки камеру. Але одного разу, одужуючи після чергової операції, він вийшов на прогулянку з дітьми, а повернувся з однією з найвідоміших своїх фотографій – «Прогулянка до райського саду». Картинка проста і нехитра. Всього-то лише двоє маленьких дітей виходять із темряви на світло, але володіє майже магічним впливом на глядача. Як співробітник видань і творчих об'єднань, Юджин Сміт був дуже складною людиною. Не йшов на компроміс і до останнього стояв на своєму. Він то залишав їх, то повертався знову. Наприклад, ще до війни він покинув тижневик Newsweek через те, що йому не дозволили знімати на маленьку і зручну тридцятип'ятиміліметрову камеру. Трішки згодом він не зійшовся у поглядах на фотографію з редакторами Life і був змушений піти з цього видання, щоб повернутися через кілька років. Він будував драми і емоції, він розкривав нам очі на те, що відбувалося навколо, він хвилював, він володів божевільним небаченим смаком з чисто художньої точки зору. Він міг би стати прекрасним художником, згадував про Юджина Сміта фотограф і редактор Life Девід Шерман. І продовжував уже менш захоплено. Він був нестерпною людиною, тому що був дуже самовпевнений і втрачав самовладання, коли хто-небудь забороняв йому щось робити. Найвідоміші його серії або фотонариси «Сільський лікар», «Іспанське село», «Людина милосердя» про доктора Альберта Швейцера. У цих роботах Сміт виступив прихильником фотографування життя на противагу принципам колишньої художньої фотографії. Йому знадобилося чимало часу, щоб розробити свій метод розширеного фотографічного есе. Іноді він працював над темою по кілька років.
Без вивчення репортажу Юджина Сміта «Сільський лікар» немислимий жоден курс фо- документальної фотографії. В ньому буквально закладений стандарт жанру, якому слідували, свідомо чи ні, десятки, а може й сотні журналістів. Для тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли цей репортаж був опублікований в журналі Life, він став відкриттям і сенсацією. Ніхто до цього не вдивлявся так пильно і послідовно в життя своїх героїв. Для зйомки цього репортажу Юджин Сміт провів двадцять три дні в Кемлінгу, штат Колорадо. День за днем він документував життя невтомного сільського лікаря Ернста Керіані. Сміт слідував за лікарем всюди – до пацієнтів, в лабораторію, на риболовлю. В результаті народився фоторепортаж, який надовго зберігає іскру життя і дозволяє глядачам повністю зануритися в атмосферу життя сільського лікаря. Юджин Сміт завдяки роботі над створенням фотоесе «Іспанське село» непогано пізнав Іспанію. Його вразила бідність, що панувала в Іспанії через громадянську війну. Спочатку Юджин Сміт не збирався робити есе. Журнал Life відправив фотографа відобразити тему посухи в Іспанії, про те, як важко живеться там людям. Найвідоміша фотографія цієї серії – «Поминки». Вона породила немало суперечок про етичність зйомки такого роду сюжетів. Але, за словами самого Юджина Сміта, він зробив її з дозволу сина покійного і не бачить нічого неприпустимого в цьому знімку. Пробув Юджин Сміт в Іспанії близько двох з половиною місяців, проте був змушений поспішно залишити Іспанію після того, як мадридська таємна поліція почала проявляти інтерес до Юджина і з'ясовувати, для чого він фотографує бідняків. Фотограф, журналіст і художник Сміт послідовно дотримався своїх поглядів у творчості. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Сміт черговий раз поїхав до Японії і на цей раз фотографував над фотоесе про отруєння ртуттю жителів села в затоці Мінамата. Замість трьох місяців, які він планував витратити на роботу, йому довелося затриматися в країні вранішнього сонця на три роки. Найзнаменитіша фотографія проекту – хвора п'ятнадцятирічна дівчинка під час купання у ванні. Була зроблена у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Я думаю, це найкраща з моїх фотографій, говорив він. Вона висловлює саме те, що я хотів сказати. Це був останній великий проект фотографа. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вийшов фотоальбом «Мінамата». Він отримав схвальні відгуки по всьому світу. Це найсильніший за своїм впливом документальний твір сучасної реалістичної фотографії. Повернувшися в США, Сміт продовжував викладацьку діяльність, допрацьовував тексти для своїх книг, друкував фотографії, готував виставки. На той час навіть його складність не могла затьмарити його слави журналіста і художника, тому роботи уже не молодого фотографа було більш ніж достатньо. Юджин Сміт помер п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Згідно з висновком лікарів, смерть наступила через ускладнення, пов'язані з пораненнями і зловживанням алкоголем і наркотиками. Але, можливо, це не єдині причини. Я не зробив жодної фотографії, гарної чи поганої, не заплативши за це душевним спокоєм, сказав фотограф незадовго до смерті. Не забувайте оцінити відео лайками і підписатися на канал. Ваша підтримка надзвичайно важлива.